Вдруг впервые президент Трамп в одном из своих первых выступлений, критикуя позицию администрации Байдена по украинскому кризису, прямо сказал, что одной из главных ошибок было втягивание Украины в НАТО. И что если бы Трамп был президентом вот предыдущие четыре года, этого бы не произошло и конфликта бы не было. Впервые, обращаю ваше внимание, западные лидеры, не просто западный, но лидер Соединенных Штатов, лидер, стало быть, всего западного мира, произнес эти слова, которые мы, ну, в общем-то, приветствовали, потому что впервые проблема НАТО обозначена как нечто, что готовы обсуждать всерьез.
Тут знову ж таки, я розумію, що про Рюриковичей ви помните, а про чотирнадцятий год нет. Але я нагадаю, що коли Росія вперше напала на Україну, а саме на Крим, Донецьку, Луганську області, тоді на території України про НАТО ніхто не говорив. Говорили про Європейський Союз і про наш шлях до Європейського Союзу, про те, що ми хочемо стати частиною Європейського Союзу. Но про НАТО тоді ніхто особливо навіть не говорив. Ну, там були думки, надо, не надо, хочемо, не хочемо, будемо, не будемо, але, в принципі, нічого конкретного не було для того, щоб спровокувати Росію напасти на територію України. І тоді певний період часу, знову ж таки, при владі був Дональд Трамп. І він не, не зупинив Росію, він не викинув Росію з території України і не сказав: аго, подивіться, вона не в НАТО і вона туди не збирається. Тому вам немає сенсу знаходитись тут, в Донецькій, в Луганській області, в Криму. Нагадайте мені, я не пам'ятаю, правда, можливо, дійсно Трамп стукав ногою і казав «брись з українських територій». Мені здається, що тоді такої риторики теж не було. Е, ну і оскільки не відбулося і тоді, то нічого не свідчить і про те, що цього би разу все помінялося. Тому, е, значить, Лавров вирішив, що оці ваші е, розмови про НАТО, вони дуже вимотують. І змінив риторику про НАТО. Що там говорити, якщо можна поговорити про інтервідіння?
двадцати стран заявили о своем участии, о направлении своих представителей в жюри этого конкурса. И убежден, что это будет еще одна возможность для, еще одной площадкой для взаимодействия деятелей.
Знаєте, я кожного разу, коли е, дивлюся ці конференції, кожного разу думаю, ну хоч би на мікрофонах заклеї, заклеїли назву е, мікрофонів тих самих. Тому що, ну, ви ж так вболіваєте за все русское, за аналоговнєтне, за те, що ми все можемо самі виготовити, випустити, е, користатися і так далі, але при цьому користуєтеся європейською технікою е, і намагаєтесь показати, що ви від неї абсолютно ніяк не залежите. От це ваше Євровідіння нам вообще не надо. Ми придумаємо своє інтервідіння, запрошуємо двадцять невідомих нікому Виконавців для того, щоб вони зробили від... видимость конкурсу, який відбувається на території Росії. Єдине, що я не розумію, чому Интервидение, чому не русовидение?
Деятелей искусства из многих стран мира. В своем роде такой, знаете, уникальный музыкальный экспо. Будем рады вашей страны видеть, для уча... видеть среди участников. Гарантирую, там не будет извращений и издевательств над природой человека, как мы это наблюдали в ходе Олимпийских игр в Париже.
Ну, я бы так прям не гарантировала, прям, чтобы гарантировать, потому что все, что <laughs> на территории России происходит, это то еще издевательство и э, извращение.
Более двадцати
Але, ну, якщо вже сказали, то э, сказали. До речі, про извращение. Тут вот тоже вышла очень интересная новость, если кому-то интересно. Эксперт сказала, что фотографии мужчин с шашлыком на сайтах знакомств отталкивает россиянок, і тому вони не хочуть з ними мати нічого спільного. Тому порекомендувала использовать кадры на фоне гор, сноуборд, автомобиль с дорогими часами. Женщинам важно видеть уровень жизни потенциального партнера. Ну, або ж зі зброєю в руках, щоб точно розуміти, з ким їм доведеться потім мати справу. А, ну і, до речі, про сноуборди. Та, знаєте, після того, як Росія засла а, мазутом все навколо, то чомусь росіяни бросились покупать тури в Єгипет після розлива мазута в Чорному морі. Ну, тобто самі вони в тому чомусь варитися, купатися не хочуть. На пляжі Анапи їх більше не тягне. Хочеться на Єгипетщину. Та й таке. Ну, а поки з тим мазутом борються місцеве населення, то ви розумієте, що хтось працює над тим, щоб прибрати залишки, а хтось просто віддихає, просто красивий. Ну і якщо би вам не вистачало якихось е, геніальних думок, то є в мене така від депутата Мосл, Мособлдуми Анатолія Нікітіна, який порахував, що для того, щоб отримувати пенсію в сто десять тисяч рублів, нужно зарабатывать двести тридцать тысяч рублей в месяц в течение шістдесяти чотирьох лет. <laughs> Ось така проста математика. Хочете отримувати сто десять, заробляйте двісті тридцять. шістдесят чотири года – це так не так много. Можна було би подумати. Єдина проблема – це те, що е, на Росії мужчини живуть до шістдесяти шести лет, і це була статистика до того, як Путін розпочав повномасштабне вторгнення в Україну. Зараз цей е, термін набагато, багато менший. Тобто в свої шістдесят шість вони мають відпрацювати шістдесят чотири, щоб отримувати пенсію в сто десять тисяч Рублів. От така нескладна математика.
Они опасаются, что мы не удовлетворимся в вопросах евразийской безопасности тем, что отгоним потенциальное НАТО от наших границ в запорожских, донецких степях, там, Харьковских и так далее, то есть на территории бывшей Украины. Они прекрасно понимают, что для нас большим раздражителем является НАТО на нашей границе. Заметьте, на Украине НАТО не было на нашей границе. Там, там базы, там все это было, но НАТО нет. А они это давно на
Получается, что напали, непонятно, да?
нашей границе. Это Прибалтика, а теперь это еще и Скандинавия. Они реально опасаются наших действий, то есть, условно говоря, ультиматума Путина после окончания специальной военной операции на Украине.
Понимание приходит. З опозданием, правда, але через три роки повномасштабного вторгнення до них таки дійшло, що поки між Росією і Європою існувала Україна, ну і продовжує існувати, е, ніякого НАТО, кордонів НАТО біля їх кордонів не було. Україна була такою, знаєте, посередником, була зоною їхньої, ем, ну, не свободи, свободи там не було ніколи на території Росії, але була гарантом того, що НАТО не межує з територією Росії. А тепер, коли вони зробили те, що зробили, а вони наступають на територію України і, відповідно, намагаються зробити все, щоб її повністю захопити, тим самим наблизитися впритул до кордонів НАТО. В цей самий момент, коли вони наближаються з однієї сторони до кордонів НАТО, з іншої сторони Фінляндія, Швеція вже стали частиною НАТО. І з цієї сторони також НАТО до Росії придвинулося. І це те, що ми їм намагалися пояснити три роки, не працювало взагалі. А тепер, ну, дивіться, трошечки просвітлення є. Ну, якщо б ви, звісно, побачили ці бешені очі, які я зараз бачу на екрані, ви б зрозуміли, що е, ну, точно не в цю голову мало би прийти просвітлення, але воно туди інколи заходить. Навіть ота е, одна ізвіліна пряма, яка від одного вуха до іншого, інколи містить в собі інформацію, яка передається в мозочок, який існує в голові того чи іншого експерта. Е, як казала Маша Захарова, навіть е, поломані е, часи показують правильний, чи зломаний годинник показує правильний час е, два, двічі на добу.
Первопричина, которая
От так само і та одна пряма ізвіліна е, інколи теж дає якусь розумну мислю в ту голову. Але не факт, що вони до неї будуть прислухатися. Бо та, знаєте, мисля, вона тут зайшла, тут вийшла, все. Хіба ж ти її втримаєш?